Вони врахували досвід Іловайського котла, кіборгів у Донецькому аеропорту і змінили програму військових навчань. Центр у Десні, який ще рік тому мало розформувати, сьогодні прийняв п'ять тисяч мобілізованих з усієї України, а це щоп'ятий. Для них відкрили півтори сотні військових спеціальностей. Усіх без винятку намагаються підготувати до війни психологічно. Не шкодують імітаторів, димових та шумових шашок. Алла Скорик далі.
Випробування висотою та вогнем – це одне із завдань, які має пройти кожен мобілізований тут. Керівники навчального центру пояснюють, захисники Донецького аеропорту кілька діб поспіль воювали в умовах суцільної димової завіси. Новобранців у боях на Сході очікують різні труднощі.
Повинні до цього готуватися і знати, що він не тільки вийде і буде свіже повітря там і все, а буде стрільба, буде гарь, буде дим.
А це психологічна смуга перешкод. Її мають пройти і бойові підрозділи, і медики з автомеханіками. Хлопці з автобату розуміють, що на війні стати до бою може кожен.
Не бояться тільки дурні, а хоробрі чоловіки мають перебороти свій страх і стати на захист своїх домівок і своєї батьківщини.
У мобілізованих є двадцять шість діб на підготовку, два дні на загальновійськову, інше за фахом.
Заняття всі були у нас вже і, і в спортзалі, з автоматом взагалі проблем нема. Рукопашний, е, стрільби, от, танк, е, водіння машини було. Заняття всі йдуть то, що треба.
Кожен мобілізований має полежати під танком і не раз. Це черговий етап психологічної підготовки. І вже потім його посадять у кабіну панцерника. Навчитися керувати танком на незлітній смузі аеропорту десь на Донбасі, набити шишки ліпше вже тут, де постріли, вибухи, хоч і закладають вуха, але не забирають життя. Димових та шумових шашок інструктори не шкодують.
Для цього і потрібні навчання, щоб там не було психологічно важко.
Після навчань обід. На таку кількість військовослужбовців кухарі з Десни не готували давно. Зараз у центрі разом із мобілізованими, строковиками та контрактниками близько восьми тисяч бійців. І ще рік тому столи тут накривали максимум на триста душ. Утім, до нових навантажень, запевняють, уже звикли.
У нас іде салат з моркви, суп рисовий, каша гречнева, котлетка, компотик, хлібушек.
Как все убирается, как красятся все заборы, как белится все. Вот в чем состоит показуха. В столовой она такая есть. Вот как есть сейчас на столе, в принципе, так оно и есть.
Наостанок журналістам показують казарми, де проживають мобілізовані. Таких відремонтованих на все військове містечко лише дві. І це не дивно, бо ще рік тому навчальний центр узагалі збиралися розформовувати. Тепер решту казарм обіцяють ремонтувати поступово. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, СПЕЦКОР два плюс два.